Вітаю, мене звати Роман Назаренко, я директор Інституту релігії і суспільства УКУ. В християнстві мені дуже комфортно в тому плані, що Бог максимально є близький з людиною. І тому для мене релігія чи релігійність – це не якісь абстрактні штуки, чи якісь догми, чи якісь приписи, а це такий постійний живий контакт. Ще будучи студентом тут в УКУ, я чув про досвід підпільної церкви, і я так десь здалеку, думаю, не міг відчути, але десь пробував зрозуміти, як це, коли люди збирались в будиночку на літургії. І я можу сказати, звісно, не в таких умовах, але я маю цей досвід підпільного такого християнства в Криму, бо в Криму греко-католикам забороняли будувати храми, і тому ми збирались в будиночку в Сімферополі, в якому проживав священник разом з родиною. І тому ми просто приходили в цей будинок і там мали престіл, мали все необхідне для такого канонічного здійснення літургії. Це те, що гуртувало, єднало, і ми були дійсно як така перша ось ця першостолітні, не знаю, християнські спільноти, де люди приходили і тішились, насолоджувались розмовою одні з одним, та навіть просто українську мову можна було почути. Крим сформував в мені такий досвід християнства, за яке треба боротись. Тоді в УКУ вступити було геть нетрадиційне рішення. Не було всіх цих красивих будинків, вони тільки починали там проєктуватись, будуватись. Були виклики з державною акредитацією, були міністри, які хотіли закрити УКУ. Тобто було непросто, і тому це рішення, воно максимально нераціональне і нелогічне, якщо дивитися на мене. Я завжди собі люблю казати, що релігія – це не скільки про відповіді, а про правильні запитання. Навіть на лекціях своїх зі студентами я інколи ставлю якісь такі каверзні питання, а відповіді навмисно не даю, щоб вони могли самі пошукати над цим. Мені здається, що в релігії, мабуть, саме важливе – це сумнів. Я постійно провокую свій мозок, як знайти цю відповідь. І десь, коли запалюєш цим всесвіт, в дивний спосіб відповіді знаходяться. Чи в інших людях, чи інколи в обставинах, інколи на сторінках книг, а інколи просто в розмові на заправці. І я от завжди сміюсь, що те, що я не священник, мені дозволяє зайти в такі місця або в такі спільноти, де би релігійно, можливо, би і не сприйняли. Мені здається, вони відчувають те, що я сам шукаю, постійно перебуваю в пошуку, і що, я як це, не навертаю. Я тільки ставлю запитання, які провокують їх подумати, і вони спрацьовують трошки згодом. Бо я думаю, що сучасна молодь, вона вже її не візьмеш цим, вибачте, що так скажу, що просто що можна, що не можна. А чому так? Бо так написано, бо так сказано. І це є великий виклик серед духовенства, бо дуже багато представників духовенства не готові на ті виклики відповідати.
Щоб мати нагоду говорити про щось релігійне, треба обов'язково бути відкритим на нове і обов'язково бути творчим, креативним, бо інакше це, буде, мені здається, навіть неповага до релігійного. Мені здається, що якщо це парадигма, світогляд, картина світу, якою живе людина, і це для неї найважливіше, вона має зробити все, щоб це було найкреативніший спосіб. Тому і десь лекції бувають виїзні, десь якісь презентації цікаві, десь формати цікаві. Але це не є якась історія успіху, це процес постійний пошуку, як вдосконалити за рахунок сучасних технологій, щоб це слово, яке було тоді, виглядало максимально актуально. Ми відносно недавно мали міжрелігійний турнір тут у Львові, і також наша команда університету їздила в Київ на теж міжрелігійний турнір. І це було дуже цікаво, коли перед початком цього футбольного матчу тут в УКУ на фоні храму був присутній муфтій мусульман України, і він розпочав цей турнір молитвою. А потім після футболу вже наш греко-католицький священник поблагословив їжу перед трапезою. Для мене це теж частина свідчення, частина керигми, тільки вона от в такий сучасний спосіб. Три книги можу порадити. Перша – це Біблія. Почніть з Євангелія від Марка, тоді Матея, Луки, тоді перейдіть до Діянь апостолів, тоді прочитайте книгу «Буття» і тоді перейдіть до Євангелія від Івана. І в кінці, якщо вас ще хватить, до книги Откровення. Друга книга для тих, хто трошки простіше хоче на це подивитися, «Просто християнство» Льюїса, настольна книга, вона не є до кінця проста, але вона простими словами. Або «Листи до Крутеня», це теж Льюіс. А для тих людей, які є релігійними, але думають над тими питаннями, над якими я, є книга, я англійською знаю, Мирослава Вулфа, яка називається «Аллах, A Christian Response», тобто Аллах, відповідь, християнська відповідь, чи якось так, де він, християнський богослов, роздумує, наскільки той Бог, якому можуть зараз молитися в Індонезії, в Пакистані, в Колумбії, в Венесуелі, наскільки він є близьким з тим Богом, яким молюсь я. Тотальна більшість людей в сучасному світі є релігійними в той чи інший спосіб. Номінальні чи практикуючі. І десь ці моральні підвалини, які дала релігія, зараз їх підміняють європейськими цінностями, ще якимось моральними правилами. Як хочете, тільки щоб не назвати, що це християнські цінності, вони все-таки є фундаментом тої світобудови, в якій ми живемо. І навіть той дурдом і це шаленство, яке робиться зараз, воно все одно тяжіє до тих коренів. Тому я думаю, що якби не ці корені, то сучасний світ знищив би себе значно, значно швидше.